Заїхав на прийомку. Тут в такому ось мусорі, в такому ящику. Дивіться, скільки всього знайшов. Хочу зараз взяти. І якраз купити це все. Заберу, куплю, поїду. А ті он підшипники. Такого брати не буду. Вони всі беушні. Тому немає смислу їх брати. Хоча, не знаю, може там подивлюсь, може щось і виберу. Якийсь он ще один різець лежить, побачу. Ось такі різці є на прийомці. Думав, що там нічого немає, оказалось, і лінійка є. Така гарна. І всякі такі шпонки тут, всякі різці для токарного. Ось візьму в дерев'яний коробочку. Дивимося, не переключаємося. Так, всім привіт! Знову таки для вас нагріб всього чогось такого цікавого. Е, почну із ось такого набору, в який входить тут ювелірний зажим, леркотримач. У нас знову таки вітер, сразу кажу, як бачите, вибачаюся, але нічого поробити з цим не можу. Мечикотримач, ручки до леркотримача. Леркотримач тут із лерками М чотирнадцять шаг півтора і М дванадцять шаг півтора. Так, сверла є деякі, мечики є деякі. Ось такий набір. Щупи, пробойці, шестигранники. В общем, як бачите. Разом із кейсом ціна тисяча гривень і він ваш. Йдемо далі. Так, ці в нас будуть двадцять п'ять, двадцять, ці в нас будуть двадцять, ці в нас будуть по вісімдесят накатки. Патрони будуть сорок, цей буде в нас вісімдесят, цей в нас буде сорок, цей в нас буде тридцять, цей в нас буде тридцять. Е, шприц сто гривень, вісімдесят. Наковальня шістдесят сім, На сімдесят шість, шістдесят сім на сімдесят шість. Діаметр шістдесят сім, висота сімдесят шість. Е, ціна її сто двадцять гривень. Болти М дванадцять, М десять, М вісім. В общем, різні тут. З гайками, зі всім. Ціна їх сто п'ятдесят гривень. Наковальня вісімдесят на вісімдесят зверху і висота п'ятдесят п'ять. Ціна її сто вісімдесят гривень. Далі є ось така струбцина Сігма. Поломаний в неї гачок. Ціна її буде коштувати, та хай буде п'ятдесят гривень і вона ваша. Далі є пружини. Могу, можу на вагу, а можна поштучно, кому як треба. Є нові, їх багата кількість велика. Тому звертайтесь, будемо домовлятися і відправлю. З вітром зробити нічого не можу. Поки що сховатися ніде не можу. Мотор у нас буде двісті п'ятдесят з такими характеристиками. Далі є патрончик тридцять, тридцять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Цей у нас сорок п'ять. Райбера на дев'ятнадцять шістдесят п'ять, на двадцять вісім буде сто двадцять, сто двадцять. Цей підскос, цей прямий. Різців, як ви бачили у відосі, знайшов ось таку кількість різців. Шпонка та-, також сюди входить. Е, це капець, а не вітер. Е, ціна цих різців буде коштувати триста п'ятдесят гривень за всі. Кому хочеться, забирайте, поки є. Халява. Так, тридцять шостий ключ, ціна вісімдесят гривень, трубочка ось така довга, ціна тридцять гривень. Далі якісь камінці сімдесят п'ять, сім, е, сімдесят п'ять на дванадцять на десять. Ось такі. Відколюються, сразу кажу, не знаю, що за камінці. Ціна їх по п'ятдесят гривень. Замок сорок п'ять, десять, текстоліт такий, е, сто на сімдесят один на двадцять, сто десять. Е, ціна його п'ятдесят п'ять, цей замок сорок п'ять. Ключ у нас буде сорок. Рашпілі і всякі напільники у нас будуть сто п'ятдесят. Цей у нас буде п'ятдесят, лінійка в нас буде вісімдесят, шестигранники ось такий буде у нас двадцять, цей у нас тридцять, цей під шпонки буде двадцять. Ці в нас будуть крючки По тридцять п'ять. Ключі шістдесят. Цей в нас буде сто двадцять, цей в нас буде сто п'ятдесят, цей сто вісімдесят. Ось такий гарний, красивий. Фрези, дивіться, є різні. Можу продати по одній, а можу продати купою. Можете звернутись, сказати, яку вам там сподобалась, там перша, друга, третя, четверта, і я вам підберу. Солідол, чилітол, фіол один. Банка п'ятдесят гривень. Фрези є ще ось такі різні. Також можна запропонувати свою ціну за них і сказати. Так, нанизав ці підшипники, все-таки я їх взяв. Розміри будуть в вайбері, кому там дуже треба. Ось їхній номер. Е, ціна їх триста гривень. Подивився там, ну, тут їх сорок п'ять штук. Ось із цією шайбою були, вони вставляються сюди, з одної і з другої сторони, я так розумію, для чого, не зрозумів. Уголок п'ятнадцять, ключ у нас сто гривень царський. Ці в нас тримачі для лезо триста двадцять п'ять на тридцять п'ять, ціна двісті п'ятдесят. Накидні ключі оці всі, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук. Ціна їх, е, нехай буде сто двадцять гривень. Шампура почистив, гарненькі з прошлих відосів. Е, ціна їх сімдесят гривень. Е, вороток під квадрат дванадцятий з одної і з другої сторони. Ціна його сто п'ятдесят. Ці воротки на десять, на дванадцять по тридцять п'ять гривень. Е, потім є ось такий триста вісімдесят довжиною. Е, ціна його сто п'ятдесят гривень. Є вал довжиною триста сімдесят міліметрів. Тут гайка на тридцять два, тридцять п'ять, тут п'ятдесят, сорок п'ять і двадцять п'ять. Ось такий вал. Ціна його триста п'ятдесят гривень. Пружини чотириста п'ятдесят міліметрів довжиною. Ціна по вісімдесят гривень. чотириста тридцять на п'ятдесят на двадцять два. Є ось такі два ножі. Ціна їх тисяча гривень. І вони ваші. Потім коловороту такий сорок п'ять гривень. Лезо є ізогнуте, не знаю для чого. Ну, таке цікаве. Ціна вісімдесят. Мачете є сто вісімдесят.
гривень, чотириста дев'яносто міліметрів. Ну, є сколи, є все, що хочете там. Далі є підшипник п'ятнадцять гривень, цей у нас на тридцять шість двадцять гривень, цей у нас п'ять гривень, цей у нас сорок п'ять, ручка в нас буде десять, цей хай буде десять, цей у нас буде п'ятнадцять, цей двадцять, цей двадцять. Тросик буде сто двадцять, цей буде тридцять п'ять. Щось чоловік десь пропав безвісті. Е, сто дев'яносто діаметр защити. Ось такий з отворами. Кому там треба. Е, ціна його та сто тридцять гривень він ваш. Якір є з канатом. Кому там хочеться поякаритися, половити щось. По такій погоді я бачу, що далеко запливете. Е, ціна двісті п'ятдесят гривень. Намордники, хто там гавкає, якраз ось може продам. Ціна сто гривень. І монтіровочка така ось цікава, п'ятдесят п'ять. І що останнє, такі для кругу вальці. Ну, ціна їх, не знаю, нехай буде вісімдесят. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, може написати на Вайбер. Вайбер, як завжди, вказаний он з правої сторони. Долучайтеся до спільноти. Знизу якраз посилання до спільноти якраз є й на телегу, є й на Вайбер, є й на все. Все раді вас зроблено, продемонстровано також. З вас, як завжди, лайк, комент, ну і повністю все. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.